Ці переговори мають залишатися в таємниці так, як вони є. Для цього переговори були зроблені, і тим більше їх було чотири сторони. Не тільки ми були, і росіяни, там були ще німці, французи. І дещо те, що відомо про ці переговори, ну, нехай вже не якщо стало частиною відкритого простору інформаційного, нехай так і буде. Я можу сказати, що це був спроба поговорити. Президент Зеленський щиро вірив, що йому якимось чином вдасться переконати президента Путіна в тому, що з нами можна, з кимось з нами говорити. Він, як людина, яка ніколи не займався політикою, тим більше безпекою, він не розумів, що питання не в нас. У нас може бути прізвище президента українського як завгодно. Може бути Янукович, там, Ющенко, або Зеленський, або Порошенко. Це не має ніякого значення. Вони щиро ненавидять нас всіх. Тобто можна, знаєте, демонструвати гнучкість, можна намагатися зблизити позиції, але рано чи пізно вони все рівно захочуть зробити те, що вони роблять, а народ нас не здатний. Ну, типовий приклад Янукович, який вже, ну, що тільки не зробив. І флот продовжив, і російську мову запровадив, і відмовився від вступу в НАТО вчергове, підмінивши це якимось не зовсім зрозумілим позаблоковим статусом. Нічого з цього не допомогло в 2013-2014 році військовому цьому нападу на нас і відбиранню у нас частини територій. Я думаю, що з тих часів першої зустрічі президент Зеленський набрався досвіду політичного і зіткнень з Росією, а тим більше війна, вона розставила вже все на свої місця.
А росіяни, вони вважали, що Володимира Зеленського можна буде продавити, так би мовити, перетягнути на свій бік, що він може бути, я не знаю, другим Януковичем, принаймні.
Очевидно. Вони не були задоволені Януковичем, вони в кінці кінців, ну, вони ж не хотіли, щоб він збіг і жив десь там в Ростові, правда? Ну для чого їм Янукович в Ростові? Їм Янукович потрібен в Україні.
Ну, поряд з Асадом тепер буде.
Ну да, ну, як колись, пам'ятаєте, Юлія Володимирівна казала, що одумайтеся, Ростов не резиновий. Тобто, ну для чого їм більше всіх цих збільшувати діаспору сирійську чи українську в Ростові? Їм потрібно тут. І вони вірили, що ну от нарешті прийде позасистемна людина, яка не має, <clears throat> знаєте, чітких встановлених бачення і контактів ні в військовій еліті, ні в розвідувальній, контррозвідувальній еліті, в експертних колах, і з ним буде швидше і простіше. Але навіть півроку перебування при владі президента Зеленського, вони багато відкрили для нього, що не все так, на жаль, просто, як в фільмі, і так легко не вдасться все вирішити.
Через це не сталася друга зустріч. Не відбулася.
Через це і через те, що Путін не досяг того, на що він розраховував. Скажімо так, він розраховував, що оця перша зустріч, вона відіграє роль, тим більше в розумінні звичайно людей щось вирішиться на зустрічі. Ні. Все вирішується довгими переговорами, обміном позиціями, узгодженням до моменту проведення зустрічі. І зустріч тільки підкреслює або розставляє всі на свої місця. Оцей момент досягнути того, що Путіну хотілося Не вдалося. Президент Зеленський зайняв позицію, яку я здивований, чому русські не розуміють, що у нас це український президент в кінці кінців. І може їм подобатися, може не подобатись, але це наш, це не їх президент. І вони вирішили вирішити це питання по-іншому. Не вдалося по добру, як вони це вважають, будемо вирішувати по злому. Знову-таки розраховуючи на недосвідченість президента Зеленського і взагалі розбалансованість політичної системи, яка пережила таку зміну, перехід від стандартних таких, знаєте, так, встановлених процедур до нового повністю періоду. Вони вважали, що в цей момент наша держава дуже слабка. Що вони зробили в 2014 році, коли одразу після революції у нас не було президента, у нас не було встановлених, ніхто не знав, хто відповідає за що, хто до якому команди може нападати. Так само вони вважали, що час прийшов. Це теж, як ви бачите, не спрацювало.
Якщо ми не вийдемо на кордони 91-го року, це буде програш, і що, в принципі, можна вважати перемогою?
Дипломати часто формулюють мир або перемогу як стан кращий, ніж до війни. Тобто от, в результаті нашої війни ми маємо отримати стан кращий, ніж був до цього. Якщо нам вдасться з вами зрозуміти, для чого ми воювали, що ми в результаті досягли. Питання чіткості, чи знаходиться кожен сантиметр української землі на кордоні, там, де він був, це справедливе питання, воно прописано в всіх документах на планеті, але ніхто не виключає, що перший етап нашої домовленості буде пов'язаний з, не знаю, там, замороженням війни. Там корейці теж вважають, або німці, або багато інших країн, що вони мають відновити свої держави в територіях історичних або яких завгодно. Я мовчу про те, що часто питання історичності кордонів дуже складне. Ми просто в Європі в 70-х роках домовились про те, що кордони не будуть змінюватись. І це так звані Хельсінські домовленості, ОБСЄ документ, який підписали всі. І тому спостерігати, що хтось намагається, як Путін, поміняти кордони шляхом військової втручання, ну це дикість, ну, реально. І до цього багато були не готові. Зараз стають все більше і більше готовими. В основі, як я починав, в основі наших майбутніх домовленостей має лежати гарантування того, що нашим дітям, нашим онукам не прийдеться воювати. Це теж доволі теоретичне і таке, знаєш, уявне бажання. Ми теж не хотіли з вами воювати. І, напевно, наші батьки теж би не хотіли, щоб нам прийшлось воювати. Ну, така вже реальність.
Але в такому випадку і частина Курщини нашої залишається. Чи будуть міняти?
Я думаю,
Чи можливий, в принципі, цей обмін?
я чесно кажучи, не зовсім уявляю, що давайте ми поміняємо. А чому тоді по кількості кілометрів не будемо міняти? Чи 1 до 2?
Ні-ні. Я розумію, що операція в Курську, вона, по-перше, була повною неочікувана, і вона дуже допомогла нам в сенсі показати в світі, що Росію треба бити і можна бити. Знаєте, у людей є таке відчуття, що це ведмідь, він настільки великий, він настільки потужний, небезпечний, що ж ми будемо витрачати кошти, витрачати наші зв'язки майбутні. Так було зручно торгувати шубами, там, алмазами, нафтою, їздити, ікру їсти з горілкою. Ну для чого це все? От в чому необхідність? А здатність України продемонструвати характер і сказати, що, ви знаєте, шановні партнери по світу, ми в кінці кінців будемо вирішувати, як виглядає наше майбутнє. Якщо ви готові стати частиною цього майбутнього, допомогти нам, ми колись підставимо плече вам в світі, ми велика країна, ви не просто витрачаєте кошти, то тоді така розмова може призвести до того, що в ході розмов там частина Курщини повернеться чи не повернеться, чи, як ми кажемо, історичні кордони до 91-го року ми десь там витягнемо з архівів.
Україна стала суб'єктною за цю війну?
Немає чіткої лінії червоної, за якою можна сказати, ну фух, нарешті Україна тепер суб'єктна. Те, що наша суб'єктність неймовірно виросла, так. Типовий приклад цього всього – це Грузія. Очевидно, не можна порівнювати, і я не закликаю грузин воювати з Росією для того, щоб відновити свою суб'єктність. Це не порівняне. Але ми з вами велика країна, яка не тільки може собі дозволити, має демонструвати свою позицію у світі. І якщо у когось були сумніви, включно з нашими сусідами, в тому, що ми держава, то вони з неприємністю для себе і з величезними фінансовими людськими втратами вчаться цьому зараз.